Оплата дороги. Проїзд через брамку з Italy на Австрію. Як там красиво.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Як відбувається оплата дороги? У мене система оплати uta. Спеціально жовта полоса нам показує, куди нам їхати. І ми проїжджаємо, не зупиняясь. Не треба нам білетика, не треба нам нічого. Все, оплата дороги пройшла успішно. А, бачите, які там красоти. Все. Дорога оплатилася. До кордону нам лишилося, не показую, пару кілометрів. 10, значить. 14. О.